Вперше за багато років традиційний всеукраїнський дитячий фестиваль «Різдвяні дзвіночки», який встиг уже стати справжньою візитівкою Червонограда, було перенесено у часі. Попередньо повідомлялося, що через фінансові труднощі пісенне свято із січня 2013 року змістили аж на грудень. Та оскільки фінансова ситуація у державі загалом та у нашому місті, зокрема, стає щоразу складнішою, виникають серйозні побоювання стосовно перспектив проведення фестивалю. Тож чи пам'ятають організатори мистецького дійства, що про справність саней слід піклуватися влітку? Із цим питанням кореспонденти телеканалу «BuzhNET» звернулися до художнього керівника та ідейного натхненника різдвяних дзвіночків Віктора Коваленка. І ось що він розповів.
Причин багато, причини об'єктивні. Є певні якісь і суб'єктивні причини, безперечно. Ми ж не живемо десь окремо, ми живемо в державі. Які процеси в загальному відбуваються, вони і нас торкаються, нашого міста, нашої громади міської. Такі обставини, які склалися сьогодні, не дозволяють щось сказати. То, що ми, скажімо, запланували, так, ми запланували його на грудень. І от буквально кілька днів тому, ну що там треба, значить, щось по призах знову думати. А що тут думати, коли знову казначейство місяцями наші рахунки лежать без проплат. І, тобто ситуація ж не міняється якось, вона, щоб мінялася на краще. Вона, чесно кажучи, міняється не в кращу сторону. І це не я новини якоїсь не скажу, це всім добре без мене відомо, не тільки в місті, а й в нашій області, взагалі в державі. Отак, якщо питання ми поставили, я таку преамбулу досить довго сказав, ми проведемо їх в грудні. Я не можу сказати ствердно, тому що, чесно кажучи, ми буквально не знаємо, що нас завтра чекає. І події і в загальному в країні, і в місті, скажімо, ну що ми будемо робити вигляд, що в нас все добре, коли в нас не все добре у нашому королівстві, <laughs> скажімо так, я так жартома називаю, це фраза з казки. От, але дійсно ситуація в місті також дуже напружена. Тому що провести такий фестиваль, мені здається, що на сьогодні треба думати і про радикальну зміну підходу до організації фестивалю в плані фінансування, тобто відходу від бюджетного нашого місцевого і на створення, очевидно, якогось фонду, спеціального фонду, недержавного, якогось такий от, як є благодійний фонд «Молода Галичина».
І який акумулює і проводить цей фестиваль. І там місто чи район Яворівський тільки долучається до організації і проведення цього фестивалю. І фестиваль проводиться на спонсорські кошти. Тому що такі сьогодні орієнтуватися на бюджетне фінансування — це неправильно, неправомірно. І при тій кризі, яка є, це лишній раз каже, що неправомірно. Це потрібно думати про залучення інвестицій спонсорських, меценатських коштів, навіть не спонсорських, а меценатських коштів. Але всі ми добре знаємо, як в нас, допустимо, в країні це складно, і в тому числі і в нашому місті оце питання залучення коштів, тому що на належному рівні, так як ми його проводили, от там на сьогоднішній рівень, ми з вами говорили зимою, ситуація ж не міняється, вона там в межах 70-80 тисяч, це мінімальна, то, що нам потрібно на загальну, на цей рівень. Телебачення, світло, звук і так далі, 50 там призи і відрядження журі і так далі. Тому що є дуже мало статей видатків, які ми можемо собі через бюджет дозволити. І неправильно при сьогоднішній ситуації базуватися на бюджетних місцевих коштах. Це моя особиста така позиція вже вималювалась конкретна. І ми тут от в нашому колі людей, які проводять цей фестиваль, ну, несуть його на своїх плечах вже багато років, зимою, так, тоді бачимо, що ситуація на гойдалках і не в нашу сторону гойдається. Вирішили, ну що, проводимо як-небудь? Ні, не будемо проводити ми як-небудь, тому що історія нашого фестивалю є хороша, слава, відгуки є хороші. І проводити просто так, як ми проводимо наші, допустимо, елементарні міські заходи протягом року, ну це неправильно. І правильно, щоб його провести в грудні, його треба вже сьогодні абсолютно прозоро бачити, де ми будемо мати які можливості використання того, того, того чи іншого плану видатків, покрити їх і бачити перспективу. Всі перспективи я, на жаль, я не можу сказати, що я бачу її сьогодні. На жаль. І не хочеться говорити, що ми його втратили чи втрачаємо. Ні, просто ну, реалії сьогодення такі. Можливо, завтра щось зміниться.
На думку Віктора Коваленка, грудень для проведення різдвяних дзвіночків є загалом вдалішим місяцем, ніж січень. Адже передчуття великого свята завжди приємніше, ніж прощання із ним.
Багато років то вже мене гризло, що ми його трошки, ну, пізно проводимо, а знову ж таки в самі різдвяні свята знову ж таки не до того. І вибрати час хороший, мені вже кілька років я товчу цю ідею, доношу, я там не мав підтримки, але вже в цьому році вона само собою <laughs> ситуація вирулила, хочемо побачити, як це буде. Тому що, як на мене, передчуття свята Яке буде набагато цікавіше і задати тон свято, яке наближається. Знаєте, хороша реклама мені, я рекламу страшно ненавиджу по телевізору, але реклама, здається, Кока-Коли перед Новим роком така є гарна, коротенька і хороша, що свято наближається. Оце от відчуття свята наближається, наблизити свято різдвяними дзвіночками ми можемо. І з точки телебачення якраз в першу чергу виграє, тому що вже свіжий матеріал можна буде показувати його на каналах наших українських зацікавлених телекомпаніях у висвітленні нашого фестивалю. В цьому плані питань нема. Стосовно учасників, практично різниці ніякої. Як на мене, ми з учасниками підтримуємо контакти. Приїзд в грудні, ясно, що приїзд в кінці грудня складний. На початку грудня, коли я оце би агітував оці строки проведення, то проблем ні з доїжджанням, ні з участю там членів журі нема. Це такий період, що можна його провести. Ну і в плані такому спробувати варто. Як на мене, оці аргументи, які я навів, що передчуття свята, свято наближається, наближають його різдвяні дзвіночки. Знаєте, що наша титульна пісня, вона така і є, що її цікаво слухати, <laughs> мені здається, наперед, ніж уже потім. Тому що коли ми її співаємо в кінці січня, ми вже прощаємося з різдвяними святами. От. А коли ми її заспіваємо в грудні, ми тим самим приблизимо до нас Різдво. І то я так, на мою думку.
Тож маємо надію, що представники влади нашого міста та усі небайдужі мешканці не дадуть різдвяним дзвіночкам затихнути назавжди. Адже саме завдяки цьому чудовому фестивалю Червоноград відкривали для себе кращі юні вокалісти з усіх куточків України.